Прирученість метеликів – це те, що найбільше вражає відвідувачів виставки. Комахи не тільки легко йдуть на контакт з людьми, але часом і самостійно ініціюють спілкування. Наразі на виставці представлено зо два десятки видів метеликів. Їхня батьківщина в основному це Південна Азія та Америка. Щодо кількості, то наразі це майже сто комах. За тиждень їх буде в рази більше, оскільки організатори планують поповнювати різновиди.
З усієї планети будуть метелики, тобто окремі екземпляри, так що можуть відвідувачі ознайомитися з дуже багатьма видами. І дуже цікаві нічні, і денні метелики, можуть побачити народження метеликів, та навіть можуть побачити безпосередньо гусениць, тобто більшість стадій, окрім яєць.
Життя метелика не надто тривале. Тропічні комахи живуть від двох тижнів і до місяця, залежно від виду. І, як правило, їхнє призначення – дарувати естетичну насолоду.
Бачила завжди по телевізору, але вживу ніколи. Дуже гарно, є чим діткам порадуватись, подивитись. Це і для розвитку добре. Це п'ятдесят на п'ятдесят, тому що і познавально, і дуже гарно.
Аби комахи не нудьгували, їм по сусідству оселили ще одних екзотів – родичів канарок південноазійських птахів амадинів. Їх життя триваліше і з метеликами живуть вони у злагоді.
Взагалі співіснують з метеликами вони дуже комфортно. Тобто вони літають, не чіпають одне одного і можна навіть сказати, що не звертають уваги одне на одного. То метелики в нас досить таки великі і просто птахам вони не цікаві.
Уже найближчим часом спеціалісти мають намір відкрити в області так звану ферму метеликів. На ній будуть виводити комах та відпускати на волю. Таким чином завадять зникненню певних видів. Паралельно фахівці просять людей не спалювати навесні сухотрав'я, адже саме там, ще не народившись і без шансу на порятунок, згорає найбільша кількість личинок метеликів.